Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Молдова. Люди зараз говорять про Молдову, що на Молдову вже йти пізно, бо поля зібрані, що там, соняшник, кукурудза, і ще не знати, що там зібране, і вже нема де сховатися. Ти вже там на долоні просто посеред тих полів. І влітку не можна було йти, бо там все перекрито, а зараз не можна йти, бо вже там все зібрано. Тобто в головах людей вкорінилася думка, що Молдова і ПМР – це варіанти, які неможливі, і їх не треба розглядати. Молдова завжди хороший варіант. Я говорю про ту частину Молдови, яка через Чернівецьку область, через Вінницьку область, ну і ПМР також, там частина ПМР, та, котра в Вінницькій області, так вона дуже придатна, щоб туди йти в будь-яку пору року, влітку, взимку. Це зовсім неважливо, коли то робити, через те, що там дуже складний рельєф. Там не те, щоб він був гірський, той рельєф, бо Одеська область, мабуть, рівнинна. Але Хмельницька область і Вінницька область, туди ближче до Дністра, вона зовсім не рівнинна. Я виріс в частині Хмельницької області, куди залізницю було прокласти неможливо. І тому наше місто було там технологічно відстале, і воно не розвивалося. Воно так і залишилося якимось селищем якогось міського типу чи щось таке. А в сусідніх Дунаївцях там була залізниця. І там на тій залізниці було цілих два індустріальних якихось центри з якимись заводами і зі всім, зі всім. Тобто ті сусідні Дунаївці, воно там, не знаю, чуть не в 10 разів більше, ніж моя та Нова Ушиця, в околицях якої я народився. І чому там не було залізниці? Бо її фізично туди прокласти неможливо було. Радянська влада і там царська Росія, вона не володіла такими технологіями, щоб побудувати такі віадуки і прокласти по них залізницю і виробити тунелі. Тому що там реально такі перепади висоти, що коли ви їдете автомобілем, то вуха закладає. І не всі автомобілі могли виїхати під горба. Там, наприклад, через Меньковецьку, ту, як там вона там називається, ту впадину чи що. Там була ціла Меньковецька держава в тих краях, поцікавтеся. Подивіться фото із тих місць, ви побачите, що там є села в таких долинах, що воно просто розташоване в якійсь цій чаші навколо. Що, щоб побачити небо, треба задирати високо голову, бо в тебе зі всіх боків скали. І там такий рельєф.
І в Чернівецькій області по той бік Дністра такий рельєф, такий самий, з такими перепадами висоти. Там є купа ярів, по яких стікають притоки, струмочки того Дністра. Така сама ситуація в Вінницькій області, де ПМР. Там реально, якщо ви подивитесь на карту, де є поля, а є просто якийсь шматок лісу на вигляд, бо він там зелений. Насправді то ніякий не шматок лісу, то глибокий яр. І тудою навіть вночі йти не можна, бо ти просто зламаєш собі шию. Там один необережний крок закінчиться тим, що ти полетиш у прірву. Тому Молдова і ПМР у Вінницькій області, вони придатні для того, щоб їх штурмувати в будь-яку пору року. Тому що засіяні поля, не засіяні поля, там завжди є де заховатися, де прикритися якимось рельєфом, якоюсь природою. І як ви послухаєте історії людей, яких ловлять, нікого із них не ловлять десь у лісі чи десь у кукурудзі, а їх всіх ловлять на дорогах. Коли вони виходять на дороги, виходять на якісь там перехрестя, от в такі місця. Тому Молдова, вона дуже недооцінена. І особливо зараз вона дуже недооцінена. Звідки я це знаю? Тому що зараз в багатьох місцях просто немає ніяких блокпостів. Там подекуди можна доїхати до того якогось останнього села, просто тако на абум, два рази з трьох у вас вийде це зробити без ніяких пригод, без ніякої підготовки. Просто застрибнути в машину і поїхати десь якусь неділю вранці чи в понеділок пізно ввечері. Чи навіть в понеділок вранці. Ви туди дістанетесь без ніяких заморочок. Єдине, що від вас вимагається, це вірити в себе і розуміти, що подекуди вам треба якось ризикувати. Для того, щоб вмовити таксиста туди доїхати, вам не треба йому розказувати про свої наміри. Вам треба розказати, що ви їдете там до якоїсь бабці в село, чи їдете у якихось справах до якогось друга, там, не завезете якісь там ліки, там, ну, що завгодно. І спитати його, цього таксиста, чи він може провести якось трохи обережніше, ніж воно, ну, ніж то робити по-звичайному. І ті таксисти, які вас погодяться туди вести, З високою ймовірністю вони вас довезуть. Тому що автомобілі, які проїжджають по дорогах, які попадаються на фотопастки, вони не привертають аж ніяк стільки уваги, як кілька молодих хлопців, які чимчикують із рюкзаками. Тому Молдова хоч і там понаставила вишок, точніше, там не Молдова, Україна понаставила вишок, щоб дивитися на той якийсь Дністер, дивитися там на якісь поля чи ліси вздовж кордону. Солдатики на тих вишках, вони там не бачать людей вже не знаю скільки місяців. Вони вже нікуди і не дивляться, бо природа вже не така цікава і холодний вітер задуває. Тому зараз хлопцям, яким немає 25 років, їм можна робити, що хочеш в тому напрямку. І всіх з високою ймовірністю вийдуть ті речі. Тому що реально молдавани, коли зараз когось із наших беруть, коли хтось до них приходить, то молдавани, вони, їх ще там попробуй знайди. Вони вже там не сподіваються, що хтось до них прийде чи з'явиться. І коли хтось до них приходить, вони просто не вірять, що він отак там сів, поїхав, розказав, що він там якийсь ну, таксисту, що він їде десь в якийсь магазин показати якусь розкладку товарів, чи як та фігня називається, якийсь мерчендайзер, чи хто його там знає, як його там звати. Напишіть в коментарях, як називаються ті люди, які там їздять і щось там пропонують. Там, зробити якусь вивіску, може, кому треба, бо там, чи запропонувати якісь товари, які там ваша компанія виробляє, там зразки. Можете купити зразки якоїсь ковбаси, чи якоїсь плитки, чи ще чого завгодно і вести. Як приклад. І таксисту буде спокійніше, бо ви його не вплутуєте в цю всю фігню. У вас буде вибір із тих таксистів, його можна буде і вперед відправити, щоб він подивився. Бо коли ви підходите із такою, ну і ціна, саме головне, ціна буде зовсім інша, ніж коли ви приходите із пропозицією, що вас там треба дуже секюрно кудись довести. І тоді щитуються ваші прямі наміри. І не всі готові вписуватися в цю тему, бо багатьом вже прилітало по тих напрямках. Тому ніхто не хоче якось виглядати не так, ні перед вами, ні перед тими прикордонниками, які там зупинять і візьмуть. Коли ви не залучуєте цього таксиста в ваші безпосередні справи, він все одно вам розкаже, де там є які блокпости, якщо він їздив в той бік. А люди їздять зараз. І випитати серед таксистів того, хто їздив в той бік, ви зможете. І він з вами поїде під таким якимось простим приводом. Тому що це не робить його ніяким співучасником, і він там дуже легко і впевнено буде себе поводити. Ось такі от поради. Тому Молдова зараз просто ідеальний напрям. Через те, що не треба таскати з собою стільки води, як ото улітку потрібно. І, в принципі, ще не так, ті краї тепліші, листя там на деревах буде триматися ще до перших заморозків. І якщо доведеться там десь ночувати, то це робиться значно меншим коштом. Вам треба зовсім простіші там спальники і карімати, ніж зараз це потрібно в гори. Там, де паде сніг, там, де вже мінусові температури. Такі ось мої висновки і поради вам. Ну що ж, всім успіху, зустрінемося по цей бік кордону.